Дизельні машини зовсім не вигідні. Дизель не економить ваші кошти, він дає в борг, щоб потім забрати. Всі гроші, які ви зекономите на паливі, все одно потратите. Це пастка для тих, хто хоче миттєвої економії. І такі речі кажуть багато людей, які не люблять дизельні машини. Але чому ж тоді в нашій країні дизель настільки популярний? І в цьому відео я розкладу все по пунктах. А в кінці покажу реальний приклад, чи економний дизель, чи ні, порівняно з бензином. Поставте лайк, підпишіться, а ми починаємо. І перша причина, чому так сильно люблять дизель, це є хороша динаміка. І з цим важко не погодитись, адже навіть малооб'ємний дизельний двигун має хороший крутний момент. Тому і динаміка в них непогана. Про дизель кажуть, тягне з низів. Це про те, що його не потрібно розкручувати, як багато бензинових двигунів. Варто буквально на газ натиснути на одну третю, і ви вже відчуваєте суттєве прискорення. І це якраз ця річ, яку так сильно люблять фанати дизельних машин. Тому що в звичайних атмосферних бензинових двигунах такого немає. Вони їдуть гарно тільки тоді, коли ви їх почнете розкручувати. Друга причина, чому дизель люблять, це його ресурс. По факту нам відомо про сотні дизельних двигунів і також про сотні бензинових. Але з дизельних двигунів відверто невдалими можна назвати одиниці. Чого не можна сказати про бензинові двигуни. Ті починають споживати двигунне мастило після двохсот тисяч. В тих розтягується ланцюг, в тих є проблеми з кільцями, в інших поршнева група слабенька. В дизелях теж є свої недоліки, наприклад, там слабенька екологія, яка забивається до двохсот тисяч кілометрів, чи, можливо, надмірне підтікання мастила з самого двигуна. Але будемо чесні, для людини, яка шукає собі автомобіль, вона змириться з тим, що десь підтікає мастило, але двигун хоча б їде і все з ним нормально. Але миритися зі слабким ланцюгом в двигуні чи масложором багато хто не хоче, а особливо не хочуть дизелісти. Та й будемо чесні, дуже багато дизельних двигунів можуть похвалитися ресурсом понад триста п'ятдесят тисяч кілометрів. Та й сам ресурс, який в нього заклали з заводу, зазвичай більший, як мінімум через те, що дизелі завжди працюють на нижчих обертах, ніж бензини. На хлопський розум, ці двигуни менше напружуються, щоб розвивати таку саму швидкість і віддавати ту саму потужність, ніж бензини. Будівельна техніка, вантажна, військова, всі вони працюють на дизельних двигунах. Я розумію, що це трішки інший тип транспорту, але сам факт, ресурс закладається значно більший з заводу. Я говорю про більшість двигунів дизельних, не про всі. Народ, як завжди, хочу вам порекомендувати зручний сервіс для швидкого оформлення автоцивілки Hotline Finance. Адже тут ви зможете все зробити онлайн в додатку за п'ять хвилин і без жодних черг. Просто порівнюєте ціни від різних страхових компаній, вводите дані свого авто, а також мій промокод ЮРА, який дасть вам знижку десять відсотків. І готова автоцивілка вже у вас в смартфоні. Навіть друкувати нічого не потрібно. Спробуйте самі, якщо раніше не користувались. А сам застосунок Hotline Finance ви зможете завантажити, перейшовши за посиланням, яке я залишив в описі під відео. Наступна причина – цінність авто. Як показує практика, автомобілі з дизельними двигунами менше втрачають в ціні, за винятком дизельних Mazda чи Subaru. Дизельні німці, Volkswagen, B M W, Mercedes, Audi я взагалі мовчу. За дизельну Audi тих самих років, наприклад, Q п'ять першого покоління, треба переплатити понад три тисячі доларів. Їхня цінність вища, дизельні Шкоди, дизельні Вольво тощо. І це не секрет, ви можете перевірити навіть на Авторія, зайти і порівняти, скільки коштують, щоб купити дизельну машину і бензинову, наприклад, німців чи навіть ту саму Хонду. Тому і людям важливо купити машину, щоб потім на неї був попит, щоб потім можна її було продати з чим меншою втратою своїх грошей. А в нас такий менталітет – купляти машину не для себе, а для наступного власника, щоб її точно потім в мене купили, щоб її точно потім в мене забрали. Замість того, щоб насолоджуватися і купувати машину для того, щоб ви на ній їздили і отримували задоволення, багато хто купує так, щоб потім я її гарно продав і все було добре. І по факту в тому немає нічого такого, але ми не ставимо себе на перше місце, тому мусимо обмежуватися у виборі автомобілів. Але факт залишається фактом. Дизельні машини більше цінуються на вживаному ринку авто. В Україні так точно. А, нога, моя нога. І останній пункт – економія пального. Ви зараз мені скажете, вся ця економія потім йде коту під хвіст, а турбіна, а інтеркулер, а форсунки, а насос високого тиску, а то, а сьо, і потім що. Але зараз я спробую вам пояснити, чому дизель по факту не забере у вас усі зекономлені гроші. Давайте поясню просто по факту. Візьмемо дві машини в бюджеті там дванадцять-тринадцять тисяч доларів. Наприклад, Passat бі сім, двохлітровий дизель на ді ес джі. Ціна його буде плюс-мінус дванадцять тисяч. А тепер візьмемо, наприклад, бензинового Ford Fusion. Бензин буде два і п'ять. Я вже беру до прикладу максимально простий атмосферний бензиновий двигун без турбіни. Ну і в Passat я беру дизель. Так-так, ніби той, що дуже дорогий в ремонті. Бензиновий двигун у Fusion два і п'ять я ставлю проти бі сім двохлітрового тому, що машини мають хоча б мати нормальну динаміку. Якщо ви хочете нормальну динаміку, але не хочете дизель, ви собі берете атмосферний двигун хоча б там два і п'ять, щоб він хоч трохи їхав. Отож, давайте рахувати. Ми купляємо бі сім Passat і Fusion. Ціна біля дванадцяти і біля дванадцяти. Як я вже казав, бі сім Passat в нас двохлітровий ті ді і, дизельний, а Fusion два і п'ять бензин. Тепер по цифрах. Passat бі сім по місту буде споживати в районі восьми з половиною дев'яти літрів соляри. По трасі буде споживати в районі п'яти з половиною. Тобто беремо, грубо кажучи, середня витрата палива в нього сім літрів. Тепер по Fusion. два і п'ять бензиновий Fusion по місту буде споживати, якщо ми говоримо велике місто, з яким ми порівнювали і Passat, що це якийсь мегаполіс, великі затори, це буде тринадцять з половиною літрів по місту легесенько. Менше ніяк, щоб ви не казали, нереально. Їздив на такій машині не на одній, на різних всіх було від тринадцяти літрів. Плюс кондиціонер, пічка, затори маємо від тринадцяти з половиною. По трасі буде споживати в районі восьми. Тобто середня витрата палива буде завжди біля одинадцяти, одинадцяти з половиною літрів. Хай беремо середня одинадцять літрів. Тобто різниця на сто кілометрів чотири літри палива. Якщо рахувати по ціні п'ятдесят п'ять гривень за літр, то різниця в грошах на сто кілометрів тільки на сто виходить двісті двадцять гривень. п'ятдесят на чотири двісті, п'ять на чотири двадцять, та двісті двадцять. Але це тільки початок. В середньому українці купують машину собі приблизно на два роки і наїжджають близько двадцяти-двадцяти п'яти тисяч кілометрів на рік. Давайте порахуємо, яка різниця буде між Passatом і Fusion'ом в грошах. Методом нескладних підрахувань ми маємо результат. Passat за два роки ви заправите на сто дев'яносто тисяч гривень. Fusion ви заправите за такий самий кілометраж на триста тисяч гривень. Різниця сто десять тисяч гривень. Це є майже три тисячі доларів. Ви скажете, і до чого ти мені це рахуєш? Найцікавіше буде зараз. Різниця майже в три тисячі доларів буде тільки тоді, якщо ні в дизельній машині, ні в бензиновій нічого не зламається. Ви скажете, а де гарантії, що дизель не поламається за такий термін? Я вам відповім, а де гарантії, що бензин не зламається за такий термін? Ви скажете, так бензин дешевше зремонтувати. Я відповім, так ви переплачуєте за паливо, це нормально. Уявімо найскладніший вердикт. В дизелі зламалась турбіна, тому що турбіни немає в бензині. Давайте порахуємо, що може зламатись в дизелі дорогого, чого немає в бензині. Турбіна, припустимо, з заміною шістсот доларів. Забився сажовий фільтр, треба його вирізати, перепрошивати машину триста доларів. Це є дев'ятсот разом. Ходову чи автоматичні коробки передач я не рахую, адже в бензиновій машині це теж може зламатись. Поки ми нарахували дев'ятсот доларів, це є сажовий фільтр, проблема, вирізати, перепрошити, і турбіна вмерла, ми замінили, все класно, їдемо. Рухаємось далі. В дизелі лягають усі чотири форсунки. Вже настали такі часи, що форсунку не потрібно міняти на нову. Точніше, не обов'язково. Є багато пунктів, де їх реставрують, відновлюють тощо. Але беремо чотири форсунки з роботою, ви попали в тисячу доларів. Навіть беремо тисячу сто доларів, щоб було вже дві тисячі доларів. В нас нові форсунки, в нас нова турбіна і в нас вирішена проблема з екологією. Давайте ще уявимо, що в нас накрився інтеркулер, не знаю, тріснули патрубки інтеркулера, перестав качати паливний насос. От повністю уявимо і додамо ще там шістсот, вісімсот, добре, додаємо ще тисячу доларів. І тут ми виходимо в нуль. Тобто ця економія на паливі по факту, здавалося би, нівелюється, тому що ми вже в дизель попали на три тисячі доларів. А тепер просто вдумайтесь, яка ймовірність, що за два роки в дизельній машині ті елементи, яких немає в бензинових, абсолютно усі вийдуть з ладу. От усі при нормальному обслуговуванні і експлуатації. Яка ймовірність, що у вас за п'ятдесят тисяч просто все відвалиться? Турбіна, сажовий, ЄГРи, інтеркулери, насос, чотири форсунки і так далі. Хіба там пробіг понад сімсот тисяч? Я веду до того, що шанс, що ви потратите всю економію на ремонт, він не те, щоб нульовий, але більш ніж мінімальний. При умові, що за п'ятдесят тисяч кілометрів нічого не станеться з бензиновим двигуном. Не буде пропусків запалювання, не будуть там виходити з ладу свічки, катушки, ви не будете бачити якісь підтікання з якогось клапана, вона не буде труїти, не буде дьоргатися і так далі. І якщо підсумувати, то якщо за три роки ваша бензинова машина, крім заправки, не буде вас нічого просити, от тільки їздити п'ятдесят тисяч, тільки заправка, масла, фільтра, а дизельна машина посипеться уся, просто уся, то ви вийдете приблизно в нуль. Але майте на увазі, коли у вас дизельна машина з новою турбіною, з новими форсунками, з видаленою екологією і перепрошита, З новим інтеркулером, з новим паливним насосом вона проходить ще тисяч двісті без жодних питань. І економія там буде величезна. Я розумію, що так здавалося, що я вам нав'язую якусь свою думку, типу, що купляйте дизелі. Насправді, метою цього відео було спростувати цей факт, що дизель зовсім не економить і тільки дає в борг. Звісно, якщо ви катаєтесь більше по місту, на короткі дистанції, ви не їздите багато по трасі, вам дизель не потрібен. Він просто-напросто вам не знадобиться, він не для того. Але напевно в мене вийшло розкрити тему, чому так сильно люблять дизельні машини. Економна, гарно їде, ресурсна і її завжди шукають. Проте кожному своє. Якщо ви поставите лайк на це відео, то я зроблю абсолютно інший випуск і поясню думки іншої категорії людей, які дуже люблять бензинові машини. Розкажу про всі плюси бензинових машин і поясню, чому інша половина України любить саме бензин. Як я вже казав, ставте лайки, підписуйтеся і до зустрічі в наступних випусках.